Зведений хор співає.
Ага, солов'їв і жаб.
Дехто називає Збруч найкращою річкою Поділля. Ця ліва притока Дністра має довжину двісті сорок сім кілометрів. Зазвичай вона не глибока, до двох метрів, але на плесах, як тут, біля нашої бази "Софія", глибина сягає вже біля берега чотирьох метрів.
Ми переночували нічку на березі цієї затоки е, Збручанської. Тут просто запаморочливо красива природа. От, спо- спокійно, затишно. Ну, не знаю, і катамаран. Вон, вони, вони крутять, а я байдикую. І просто насолоджуюсь ситуацією.
Завидуй YouTube.
Дослідники вважають, що назва річки виникла від діалектного слова «збруч», яке означає «болото». Місцеве населення називає болота, з яких витікає річка, збручами.
Ой, смотри.
Ой, утки.
Вон.
Де утки?
Ой, Костя, смотри, уточка. Смотри, какая
Де?
Рома, да, вон там,
красивая.
Ой, та це ж свійська.
смотри, цапля. Ну да. А вон цапля.
Інша версія твердить, що назва річки Збруч бере початок з слов'янських часів, але тоді ця річка називалася Боруч. Коли в людей запитували, куди вони йдуть, чулося у відповідь «за Боруч». Пізніше дві літери зникли і утворилася назва річки Збруч. Також за однією із версій на території Східної Галичини в районі Медоборів жило плем'я, яке згадується у літописах під назвою Борани. Від нього пішли назви річки Збруч та міст Збараж, Зборів, можливо, і Борщів.
Свята, чим тобі тут пахне?
Навозом. Как будто живность там дома.
Це приємно?
Нормальный запах, конечно, деревенский.
Ти б тут відпочивала?
Відпочивала.
Вздовж берегів нині зони відпочинку, Медоборський заповідник і Моночинський заказник. Недалечко від нашої бази знаходяться Троянові вали, прикордонні укріплення Римської імперії першого століття нашої ери.
Ночью не наблюдали звезды?
Ні, я спав, тут так спать гарно.
Да? Низко-низко звезды.
В дев'ятому-одинадцятому сторіччях територія теперішнього Поділля та частини Галичини була заселена східнослов'янськими племенами, і Дністер разом зі своєю лівою притокою Збручем стає великою водною артерією Русі, другою після Дніпра, по якому проходив знаменитий шлях із варяг у греки. Декілька разів по річці Збруч проходив кордон між різними державами та територіями. Сьогодні по річці Збруч проходить адміністративно-територіальна межа між Хмельниччиною та Тернопіллям.
Путешествие удалось.
ГЭС увидели, цаплю увидели. Пора и честь знать.
Добрий день.
Да, дай Боже здоров'я.
<laughs> Нам чудово спалось.
Нам просыпаться не хотелось.
Не хотілося,
Не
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 хотелось, да.
хотелось.
хотілося просипатися. І так, жаби квакають, когути зранку кричать.
Да, жаби квакають, тут все так гарно.
Ну, тобто,
Да, по, по телевизору особенно, да? Кого ты?
Ну. Так ото напроти, то Мартинківці, да?
оце Мартинківці, оце от з тої сторони, це вже Мартинківці. А оцей от, оцей кусочок, оцей от Жаглівка. Оцей от. Е, то я скажу, що взагалі таких місць достатньо на Україні.
Правильно.
Я в'їздив дуже багато країн світу, але взагалі краще відпочивати на Україні. У нас настільки місць гарних є, що це ж...
А зараз поїдемо куди? В Сатанів? Вивчати Сатанів. Там є що цікаве? Ну це вже в наступній серії.